Ніч на 25 червня Росія атакувала Україну, а зокрема зранку російські війська обстріляли місто Курахове на Донеччині. Поранені двоє людей. Про це повідомили на сайті обласної поліції. За добу Росія у війні проти України втратила 1180 військових. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 536 тисяч 840 військовослужбовців. 18 червня у Житомирі відкрили центр військового рекрутингу. На засіданні виконавчого комітету міської ради Олег Смаль прозвітував про роботу рекрутингового центру за тиждень.
Було відвідано 51 людина, яка прийшла дізнатися про вакантні посади, про роботу, просто поспілкуватися, що таке армія і що там робити. І вже 20 на понеділок 22 особи взяли відношення для проходження служби у військових частинах. Надалі вони з цим відношенням йдуть в ТЦК, та ТЦК направляє їх на проходження в навчальний центр. Після проходження з базової загальновійськової підготовки будуть направлені на ті посади, які вони брали у тій військовій частині.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко у центрі подій С-ТВ.
Я підписала контракт півроку назад. Особисто в армії неофіційно я більше року, не враховуючи цих півроку, я інструктор з тактичної медицини. В ЗСУ я тільки через те, що я своїми знаннями, своїми діями, я бойовий медик, я можу передати чіткі, якісні знання своїм побратимам, посестрам, можу допомогти їм зрозуміти важливість цих знань, а також будь-яку ситуацію я надам домедичну допомогу.
В якому положенні накладаємо турнікет?
Потрібно тактичну медицину, а точніше домедичну допомогу знати усім, не лише військовослужбовцям, а й цивільним, і ДСНСникам, тому що це ті навички, які рятують нам життя до приїзду медиків.
Тримаємо Тиску не бачу, він не піщить. Кожна людина буде піщати. О.
Особисто для мене жінка в ЗСУ має такі ж самі права, як і чоловік. Можливо, в дечому ми слабші, в дечому ми сильніші. Знаю 100%, що чоловіки нас тут бережуть. Ну, це їм також великий уклін. Я, прийшовши в ЗСУ, відчула себе жінкою. Но ми позиціонуємо себе не лише як жінка, а як військовослужбовець. Якщо я прийняла таке рішення, я його буду дотримуватися і не хочу, як кажуть, впасти в грязь лицем, показати, що я дівчинка, от дівчинка, а не жінка в армії.
Якщо надзвичайний бінт, будемо тримати 10 хвилин.
Я буду виконувати всі обов'язки, всі завдання на рівні з чоловіками. Особисто для мене бути в лавах ЗСУ – повага, честь, і я знаю, що ми відстоїмо, виборемо перемогу. На жаль, ця перемога для нас дуже складна, дуже багато негативних явищ, але ми її здобудемо і скоро будемо святкувати її.
ДБР продовжує розслідувати справи Майдану, аби встановити всі обставини, які стали причиною розстрілів мирних мітингувальників під час Революції Гідності. Підозру оголошено екс-командиру «Беркуту» в Севастополі та одному з міліціонерів цього спецпідрозділу. Саме вони першими почали стрільбу по активістах 20 лютого 2014 року на вулиці Інститутській зі зброї, спорядженої патронами та свинцевою картеччю. Від цих пострілів троє мітингувальників загинуло, а ще троє отримали важкі поранення. Це стало поштовхом для продовження умисних вбивств бійцями київського «Беркута», так званої «Чорної роти», та внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ. Через це загинуло 48 учасників та ще 90 отримали поранення. На сьогодні підозрювані прислуговують ворогу, але від відповідальності за скоєні злочини їм не втекти. Винні будуть покарані.
Врегулювання руху електросамокатів та безготівковий проїзд. У Житомирі відбувся брифінг із заступником міського голови Олександром Шевчуком. Вже з 1 липня у громадському транспорті міста готівковий розрахунок замінять на безготівковий.
У нас на сьогоднішній день, згідно даних, які дає оператор, ми бачимо, в громадському транспорті можна розрахуватися банківською карточкою, можна телефоном через NFC, можна розрахуватися транспортною карточкою, можна зручним створити безкоштовний мобільний додаток, створити карточку і теж розрахуватися. Тобто безліч варіантів.
І також додається варіант щодо можливості розрахуватися, це разовим квитком, який можна було придбати в терміналі.
QR-квиток діятиме 48 годин. Вартість одного разового квитка – 15 гривень, проте можна купити тільки два.
Два квитки, один не можна придбати, це політика практично всіх операторів по місту, хто переходить, тому що оплата за банківські послуги з одного квитка практично, так як ми в Ощаді поповнюємо і в інших банках, там більше 10 гривень, тому оператор це взагалі не винен. Це квиток виходить менше 5 гривень для перевізника. Тому з двох квитків 30 гривень вартість. У нас зараз, якщо ми говоримо про термінали тільки оператора, це більше 30 терміналів і вже інформаційні листівки в деякому транспорті розміщені, на цьому тижні вони будуть закінчені. Якщо говорити про інші термінали, це більше ніж 200 терміналів, які компанія EasyPay, це айбокси, які стоять у наших магазинах. Заходимо на транспорт Житомира і придбати разовий квиток або поповнити транспортну картку, придбати разовий квиток. Буде запропоновано варіанти, 30 гривень вносимо і отримуємо квиток.
Термінал Сітікарт решти не видає, однак її можна отримати в офісі. Для цього із собою потрібно мати чеки і квитки. Стосовно регулювання руху електросамокатів, 12 червня відбулось засідання комісії міської ради з представниками компаній прокату.
Це більше 8 чи 9 пунктів, які ми їм запропонували піти на зустріч, було обговорено по кожному пункту деталізовано. І зараз у нас вже ми виходимо на фінальну частину і хочемо отримати від них лист зобов'язання, як від оператора, щодо роботи їхніх самокатів. Тобто це перше, це обмеження як мінімум швидкості на наших пішохідних зонах, це місця паркування, це персоналізація і відповідальність все ж таки людини, яка бере саме на прокат самокат. Це розширена інформаційна кампанія також через вас, через СМІ, щодо відповідальності за порушення, які несе сама людина, яка взяла на прокат.
Наразі врегульований час роботи сервісів. Рух електросамокатів унеможливлюється під час комендантської години.
Це все вони будуть нам відображати в лист зобов'язання особисто. Ми цю всю інформацію донесемо зі своєї сторони теж до СМІ для того, щоб її оприлюднити. Також вони обов'язково взяли зобов'язання провести політику інформаційну щодо правил користування, щодо заборони неповнолітнім, ну і так далі. Тобто ці всі питання, я думаю, найближчим часом ми отримаємо перше лист звернення і останнє остаточно вже зберемося і зрозуміємо правила.
Тож, коли остаточно врегулюють рух електросамокатів, наразі невідомо.
На Поліссі розпочинається сезон збору дикоростущих ягід та грибів. У зв'язку з цим прикордонники 9-го загону імені Січових Стрільців застерігають громадян від порушень чинних обмежень, введених на час дії режиму воєнного стану.
Нагадаємо, що наразі заборонено будь-яке відвідування в прикордонні лісів населенням і в'їзд до них транспортних засобів та іншої самохідної техніки. Обмеженнями, поряд з іншим, передбачено заборону будь-яких пересувань цивільних осіб у смузі місцевості, яка безпосередньо прилягає до державного кордону завширшки 1000 метрів, окрім території населених пунктів, які безпосередньо прилягають до держрубежу. Окремо звертаємо увагу на дотримання мінної безпеки, перебуваючи в прикордонні. Ні в якому разі не нехтувати повідомленнями та обмежувальними позначками про мінування території. Окрім того, всі громадяни, перебуваючи в прикордонній смузі, зобов'язані мати при собі документи, що посвідчують їх особистість, а також відповідний дозвіл на перебування в прикордонні, виданий органом Держприкордонслужби, та за першою вимогою представників прикордонного відомства надавати їх для перевірки. Державна прикордонна служба ефективно захищає державний кордон та діє виключно в межах законних повноважень. Застерігаємо громадян не нехтувати заборонами, бути уважними і обережними. У разі виявлення порушень законодавства або виявлення невідомих осіб, негайно інформувати найближчі прикордонні підрозділи. Чинні обмеження введені через збройну агресію Росії та для забезпечення заходів зміцнення національної безпеки і оборони нашої батьківщини. В державі йде війна. На півночі Україна межує з Росією та з державою її поплічницею – Білоруссю, яка на початку повномасштабного вторгнення ворога дала можливість російським окупаційним військам через свою територію вдертись в Україну. Шановні громадяни, не нехтуйте встановленими правилами, бережемо себе і збережемо Україну.
З міського бюджету виділять кошти на участь національної збірної команди ветеранів України в чемпіонаті Європи з веслування на човнах «Дракон». Таке рішення прийняли 25 червня члени виконавчого комітету Житомирської міської ради.
Команда ветеранів – це військові, житомиряни переважно, які поїдуть так само на чемпіонат Європи в рамках команди «Парадрагон», тобто команда з інвалідністю. Але наша команда з інвалідністю буде презентована виключно ветеранами війни, і це ми перші в Україні, які сформували таку команду. Хлопці зараз посилено тренуються для того, щоб представити гідно Україну на чемпіонаті Європи. Вони будуть змагатися наступним чином, тобто вони будуть знаходитися в човні 50 на 50. Це 10, наприклад, ветеранів і 10 спортсменів, або 5 ветеранів і 5 спортсменів. Змагатимуться вони на дистанції 1000 метрів, 200 метрів і 500 метрів.
Тому це така перша історична подія. Сьогодні виділили кошти на їх від'їзд і участь в чемпіонаті. Ну і чекаємо з перемогою наших ветеранів.
Національну збірну представляють житомиряни та представники Житомирської області, команда «Парадрагон» на чолі з ветеранами. Їхній тренер Дмитро Мороз каже, що раніше не вдавалося повністю укомплектувати команду.
Це чемпіонат Європи, який проводиться раз на 2 роки. Це національний чемпіонат Європи, де борються команди за Кубок Європи. Останній раз ми його завойовували вперше і останнє в 16-му році. В Римі були ці змагання. І після того в нашій неповній команди, як би ми не намагались, ми не могли його вибороти.
Наразі спортсмени інтенсивно готуються до чемпіонату, каже Дмитро.
Взагалі 11 чоловік, з них семеро житомирських і троє, ну, один поза конкурсом і троє з районів. Командою найважче їх зібрати, так як у кожного якісь є, ну, проблеми, але збираються хлопці мотивовані, перспективні. Сподіваємось, що перша команда в Україні і не тільки, що добавляться до них і інші хлопці, які отримали якісь поранення, пошкодження, інвалідність.
За словами тренера, ветерани доклали чимало зусиль і стануть прикладом для інших.
Командний вид спорту – це те саме, що як і рота йде в напад, розумієте? Все один одного підтримують, і тому вони найбільш, як сказати, такі мотивовані і дуже швидко вони розуміють, що треба робити, як треба робити для того, щоб краще бути злагодженими з командою і дойти до кращого результату, тільки вже в спорті.
Нам потрібно підтримати, профінансувати цю поїздку. Дай Бог, щоб це було прикладом і для інших тих військових, які сьогодні звільняються.
Чемпіонат Європи з веслування проходитиме з 1 по 9 липня у Чехії. У середу, 26 червня, максимальна температура вдень плюс 25, вночі плюс 15, вологість повітря 60%, вітер північний зі швидкістю 1,9 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.